Готуємо дуже смачний чізкейк. Як ви зрозуміли по назві, це мав бути спалений, тобто баський чізкейк. Але чомусь він в мене не спалився. Ну нічого, на смак він вийшов ідеальним, тому я вирішила, що обов'язково маю закинути цей рецепт. Всі інгредієнти та детальний опис приготування я завжди пишу в описі під відео. Ось, у мене вийшла така доволі пориста структура, все тому, що я яйця переблендерила, я полінувалася їх вмішувати повільно по одному і переблендерила все блендером, і тому чізкейк наситився бульбашками повітря і консистенція вийшла отака більш пориста. Тому не робіть так, не лінуйтеся, а яйця вводимо поступово. Всі повністю інгредієнти змішуємо одразу і перебиваємо блендером, а яйця вводимо по одному та вмішуємо спокійно, повільними рухами в сирну масу. Ось, зараз ви подивитеся, скільки бульбашок зробиться, якщо переблендерити. Бульбашки в чізкейку, вони зайві. Бульбашки, вони добре, коли вони є в бісквіті, але не в чізкейку. Тому зверніть на це увагу. На смак воно ніяк не впливає, воно впливає тільки на консистенцію готового чізкейка, на його структуру. І я зробила бортики з шоколаду, щоб желе не вистигало. І коли воно вже почало в мене в банці застигати, я залила желе в центр. Ось. Він виходить дуже смачний, вологий та кремовий. Дякую за ваші вподобайки.